Трошки подорожчали, ну це не наша вина, але за качество я вам гарантую.
На центральному ринку серед півдесятка олійних яток черкащанка Валентина Цуркан обирає цю. Говорить, тут купує соняшникове масло на салати.
Я беру тільки от цієї жінки, нежарена, вона дуже смачна. Ну, раніше була сімдесят, а зараз вже дорожче. Ну, в цьому році ж не врожай.
Попри підвищення вартості продукції, каже продавчиня Наталія Крижанівська, покупців не втратила.
Я ж ні на кого не працюю, то я скидочку їм зроблю, і за качество вони гарантують, приходять до мене. І мені це вигодно, тому що вже годами, год тридцять п'ять я торгую, то вже треба хоч людині п'ятерку. В наше время п'ять гривень – це дуже багато. Понімаєте, людині уступити, така свіжа, таку, як ви завжди берете.
Олія завжди свіжа і пахуча. А купую по сорок гривень пів. Соняшникову на салат, яка піджарена олія. А, а для жарки не беру, бо для жарки в основному користуюся салом і смальцем.
Подорожчання олії пані Наталія пояснює так.
Не врожай, війна, насіння дуже маленьке. Так як раніше був виход у нас тридцять шість тридцять п'ять самого насіння, зараз єле натягуємо двадцять шість двадцять сім. Слабувато. Ну і, і за того зависимо, що ціна піднялася. Зараз ціна йде вісімдесят гривень. Но це не кінець, тому що піде новий урожай, по-любому автоматично вона підніметься ціна.
Її сусідка з повітки поруч Валентина Тімоніна пояснює, ціну на товар встановлюють олійниці.
Берут, конечно, берут. восемьдесят гривен берут. А куда деваться? А сало дорогое, семечки нету на олейнице. Поэтому олейница нам поднимает цену, а нам тут добра олія, ни горький, ни кривая.
У дві тисячі двадцять четвертому році аграрії України переробили одинадцять мільйонів тонн соняшникового насіння. Цьогоріч врожаю очікують менше, розповідає аналітикиня Українського клубу аграрного бізнесу Світлана Литвин.
Були надзвичайно складні погодні умови в основних регіонах вирощування насіння соняшника. І були дуже низькі прогнози стосовно обсягів соняшника, які нам вдасться зібрати. Зараз прогнози потрішки покращуються, тому що в багатьох регіонах України пройшли дощі. Однак навряд чи ми цього року зможемо виробити більше насіння соняшнику, ніж було минулого року.
Додає, попри зниження врожайності через погодні умови ціна на олію до кінця року залишиться сталою – вісімдесят гривень за літр. Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.